Ось такий набір: дриль, імпакт, кутова шліфувальна машинка, циркулярка на диск 6 1 друга, шліфувальна машинка, мультитул. У вас це називається чомусь реноватор. Батарея на 2 Ампер години, батарея на 5 Ампер годин і зарядний пристрій. Також ця система може конектувати з отакою системою. Трошки незручно однією рукою це робити. Якимось чином вона там має закриватись отак. Тут у нас ящик, скоріш за все, пустий. Блін. Оп, отакий ящик.